Лівий берег провів на власній інфраструктурі традиційний турнір «Кубок» на честь Дня Святого Миколая. У ньому взяли участь юнаки дві тисячі чотирнадцятого року народження. За почесний трофей змагалися дві команди Лівого берега – київська «Вікторія» та їхні однолітки з Чернігова за коловою системою, кожен із кожним. Аж до п'ятого передостаннього туру фаворитами вважалися одна з команд господарів та Чернігів. Саме вони зустрілися між собою. І тут сильнішими виявилися юні лелеки, які виграли перше місце. Чернігів став другим, а Вікторія посіла третю сходинку.
Я вітаю вашу команду з перемогою на щорічному зимовому турнірі Лівого берега. Поділіться вашими емоціями після турніру.
Е, ну, ми грали двома складами. Перший склад наш е, виграв цей турнір. В принципі, я вважаю, що заслужено. По грі хлопці, в принципі, показали гарну гру, використали свої моменти, а другий склад, ну, трошки не вистачило десь майстерності якоїсь, але бажання, в принципі, я задоволений бажанням хлопців виходити, ну, і показувати свої найкращі якості.
Ну, якщо чесно, к- команда зіграла, ну, моя не дуже гарно, але грали до останнього і боролися.
І з яким суперником гра була найважчою, можливо?
Ну, найважча гра була з, з ч- е, першим складом
А ще є з команди, які приїхали до нас сьогодні: Вікторія, Чернігівський. Хто тобі більше сподобався?
е, Чернігів. Гар- гарно грали і характер проявляли.
Е, Ну, вважаю, суперники хороші. Чернігів команда тринадцятого року. Е, Ну, вона трошки змішана була, там хлопці були і перший, і другий склад, а команда Вікторія, ми, ну, з нею знайомі, і там, ну, я вважаю, гарні е, кваліфіковані тренери. Вони з ними працюють, дають, е, дають їм багато, е, ну, скажімо так, багато професіонального відношення свого, і це видно на полі. Тому всі ігри е, пройшли в такій, ну, суперечності, можна сказати. І, в принципі, нам не дуже було легко.
Як вважаєте, наскільки, е, наскільки важливо зараз проводити такі турніри для дітей в такий час?
Ну, в такий час це найголовніше, щоб діти завжди грали. Бо, ну, футбол – це взагалі гра, потрібно грати, набиратися нового досвіду. А в такий час, коли тривоги і діти вночі, можна сказати, деколи взагалі не сплять, а ховаються в укритті, це дуже важливо.
Який в тебе настрій перед Новим роком? Чи чекаєш е, ти вже свят, е, Нового року, Різдва?
Так.
Чого?
Ну, подарунки.
Чекаєш, е, коли вже е, підете на канікули е, на футболі? Чи хочеш займатися весь час?
Е, дуже хочу займатися весь час, але відпочивати теж треба.
Е, Які задачі ви переслідували на цьому турнірі? Чи переглядали ви щось для себе, чи на перший план все ж виходили дитячі емоції перед Новим роком?
Згоден з вами. Тут на перший план виходили дитячі емоції, щоб е, ну, напередодні свят е, діти пограли, отримали якийсь досвід. Нам приїхали команди з Чернігова. В принципі, ну, більше, більше для емоцій, щоб отримати задоволення перед новорічними святами та піти з гарним настроєм, ну, в відпустку.
Розважав учасників турніру та їхніх батьків маскот Лівого берега Лелека, який в українському футболі вже користується популярністю. Також на церемонію нагородження завітав віце-капітан Лівого берега Руслан Дедух.
Сьогодні нагороди вам вручав е, капітан Лівого берега Руслан Дедух. Е, Розкажи, чи е, приємно вам було отримувати нагороди від е, саме такого гравця?
Так, дуже е, приємно було отримати нагороду від Ру- Р- Руслана Дедуха. Це- це- Так.
Ти слідкуєш, чи слідкуєш ти за ним е, в в прем'єр-лізі?
Так, так, я пам'ятаю про Т Л Н З.
Дивишся?
М.
Він тобі подобається як гравець?
Так, дуже.
Е, м- Можливо, е, ти в нього якісь навички хочеш перейняти. Що тобі саме в ньому найбільше подобається?
Характер. Ну, бачення поля дуже гарне.
Усі юні футболісти отримали пам'ятні медалі, солодощі, а командні музеї збагатилися почесними кубками, які нагадають клубам про ці змагання. Мета подібних заходів, які традиційно і регулярно проводить Лівий берег для різних вікових категорій, щирі дитячі емоції, які здатен подарувати футбол.